Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про проявленість, що це таке, які бувають її види і способи масштабування, і як проявленість впливає на наш розвиток і, відповідно, на дохід. Що означає проявитись в соцмережах і не тільки. І я б цей процес порівняла з проявкою фотоплівки. Можливо, мене зараз слухають ті, хто пам'ятає ще ті часи, коли фото друкували. У мого батька було таке хобі. Була спеціальна кімната, обладнання, і я йому з захватом допомагала і приймала участь у цій магії. Коли ти занурюєш фотобумагу в розчин проявника, закріплювача, і зображення проявляється. Тому проявитись як оця фотоплівка – це показати себе світові, як є. Зняти для початку відеовізитівку, якісь відео про свою експертність та робити це поки як можеш. Просто почати виговарюватись на камеру телефону. І, можливо, на початках складати все це в свою галерею, але потихеньку починати викладати, і на це почнуть збиратись глядачі. І якщо ти не здасишся і не зупинишся, то в тебе буде виходити все краще і краще, і тобі буде робити це все цікавіше і цікавіше. І це можна масштабувати і монетизувати. Якщо проводити далі аналогію з фото, то спочатку ти будеш як маленька фотографія у паспорті, яку бачиш лише ти та ті, кому потрібно підтвердити твою особистість. Далі фото можна роздрукувати десять на п'ятнадцять і розмістити в альбом. Його вже будуть бачити твої рідні і друзі, які приходять в гості. Потім може бути формат а чотири, потім можна розширитись до плакату, але тут вже має бути певна якість фото, щоб роздрукувати на цей масштаб, щоб була якість друку гарна. І лише одиниці дійдуть до масштабу білборда, на який вже будуть дивитись тисячі, тисячі людей щодня. Гарна новина в тому, що ти можеш зупинитись на тому рівні, де тобі комфортно, але можеш і піти туди, наскільки вистачить твоїй дозвільній системі і твоїм амбіціям. Важливо розуміти, що проявленість – це завжди про відеоформат. Фото теж може чіпляти, але не так. Бо тільки коли бачать твоє обличчя з мімікою, коли чують твій голос з вимовою, твій тембр, твоє почуття гумору, люди відчують твою енергетику. Це найголовніше у проявленості – передати свою енергетику. Бо наразі саме на це І перш за все на це ідуть люди. Коли ви транслюєте свої цінності, свою експертність, свій лайфстайл, ви таким чином просіваєте свою аудиторію. Поясню, як це відбувається. На ваше відео натикається якась людина. Хтось просвайпає, хтось затримується на три-п'ять секунд, хтось додивляється до кінця, когось ви зацікавлюєте, за щось чіпляєте, за якусь певну цінність, і ця людина переходить у ваш профіль, залишається, підписується, спостерігає деякий час, а потім замовляє вашу послугу. Хтось спостерігає за вами роками, відбувається по-різному, але так саме відбувається шлях клієнта від першого дотику до покупки ваших послуг. І ті, кому ви не сподобались, вони не зайдуть у ваш профіль і точно не залишаться. От таким чином відбувається просів. І таким чином ви формуєте коло своїх людей, ви формуєте саме свою аудиторію, аудиторію тих, які до вас налаштовані лояльно. Так, можливо, зайдуть і ті, хто сам нічого не створює, і ви його якось тригернете, і ця людина може зайти і какнути у вигляді <laughs> якогось там неприємного коменту. Прошу, не звертайте на цих людей увагу, не звертайте взагалі на це ніякої уваги, воно просто не, не, не вартує того. Взагалі про критику і про реакцію на неї я буду розказувати в слідуючих підкастах. Також сьогодні абсолютно неробоча історія викладати контент заради контенту, навіть якщо це регулярно, ну просто щоб було. Набагато краще викладати, можливо, рідше, але контент наповнений вашим сенсом і за якимось певним наметаним контент-планом, за якоюсь, е, хоч приблизно написаною стратегією, і в результаті, яка приведе вас все ж е, до продажу е, вас як експерта та людини. Життя надто коротке, щоб просиджувати його у соцмережах просто так. Тоді краще вже йти і жити своє офлайн життя і насолоджуватись ним. Тому що якщо ваш блог – це не хобі, і ви хочете, щоб він був монетизований, тоді у вас має бути певна ціль. З чого ж я раджу починати? Це з розпаковки особистості та експертності. Це коли ви відповідаєте на багато питань у вигляді такого собі інтерв'ю, починаєте вичленяти якісь свої цінності, починаєте самі їх розуміти, починаєте про них потім говорити в блозі і починаєте розуміти, яку саме експертизу давати, скільки її видати, всю підряд чи щось не додати, де зупинитись. Отут такі дуже-дуже важливі моменти в стратегії перед тим, взагалі, як транслюватись, е, серйозно, да, з метою масштабування, потрібно відповісти собі на всі ці запитання. І коли ви після розпаковки починаєте транслювати саме себе, це вдихне в блог вашу душу, вашу автентичність, за якою буде неможливо спостерігати, ну, рівно. Це буде завжди викликати якусь емоцію у людей. Ваш блог тоді буде вести легко і весело, бо не потрібно буде прикидатись та зображати когось, чим ви не є, що, до речі, забирає купу сил і призводить до вигорання. Тому розпаковка – це основа і фундамент, на якому будується ваш особистий бренд. І це моє улюблене заняття у курсі, а також в мене є таке заняття просто самостійно, воно купляється окремо, де я відкриваю своїх учениць і для себе, і для світу, і для них самих. Бо часто дуже зі сторони видніше, які саме сторони підсвітити, які ви, можливо, вважаєте нічим не примітним, звичайним та буденним, бо ви до нього вже звикли. А я зі сторони бачу це як щось дуже яскраве і знаю, як це краще подати. Бо кожна людина – то діамант. І часто його лише потрібно підняти з пилюки, витерти, відполірувати і помістити в гарну оправу, на найкраще освітлення. І тоді цей діамант заграє всіма своїми гранями. І тоді ні в кого сумнівів не буде, що це коштує дорого. І тоді вам не потрібно обґрунтовувати свою ціну, робити якісь акції і давати знижки. Тоді ваша цінність стає очевидною. І в цьому моя продюсерська робота. Розкажу, як це спрацювало у мене, адже життєві приклади, вони завжди найбільш дієві. Я, напрочуд, гарно пам'ятаю, як я проявилася вперше. Мені було три рочки, і ми їхали з мамою там з пункту А в пункт Б автобусом. Автобус був переповнений людьми, і одна жіночка запропонувала посадити мене на коліно. Я сіла і, знаєте, як оце буває, зав'язалась розмова, як тебе звати, як звати маму, а чи знаєш ти якийсь віршик. І ось <laughs> тут Остапа понесло, адже мама зі мною сиділа в декретній відпустці, займалась, і я на той час вивчила весь репертуар Агнії Барто на пам'ять. Ну, це типу оці віршики «Наша Таня гірко плаче», «Іде бичок качається». І я почала розказувати ці віршики. Після першого люди почали оглядатися, а я почала говорити голосніше. Після другого віршика мені зааплодував автобус. Після третього мені почали передавати якісь смаколики, цукерочки і казали «давай ще». Були якісь смішні моменти, люди сміялися.
І ось що сталося. В моїй маленькій голівці поселилась чудова програма, що проявлятись це легко, весело і навіть корисно. Що коли я буду проявлятись, то я ніколи не буду без грошей, без якихось плюшок. Ну, ви поняли, ви зрозуміли, як це. Потім в житті були інші ситуації. До прикладу, коли я сиділа і там чистила картоплю, співала, і мені здавалося, що я так гарно співаю. Це вже був десь сім-вісім років. І тут мама каже до мене: слухай, я тебе прошу, замовчи, бо мене вже голова від тебе болить. Тебе ні слуху, ні ніякого немає, ти фальшивиш, ти в ноти не попадаєш, просто я тебе прошу, помовчи. І це на мене якось так вплинуло, що коли після канікул літніх я прийшла в школу і мене взяли в хор, то я в хорі відкривала лише рот, я не видавала звуків ніяких, адже я пам'ятала ці слова, що мама сказала, що я фальшивлю і взагалі краще помовчати. І от вам приклад, дві історії, які можна було б взяти за сценарій свого життя другу історію, заткнутись, не проявлятися і потім зі своїм психологом проговорювати безкінечно цю проблему з мамою, да, винуватити маму, що от так вона мені емоційно закрила рота, і я досі мовчу. Але здоровий глузд мені якось підказував, що все-таки за шаблон життя потрібно взяти першу історію. В принципі, що я і зробила. Тому зараз хочу вам дати таке, знаєте, маленьке завдання. Поставити цей запис на паузу і згадати свого дитинства ті моменти, де ваша проявленість приносила вам якусь плюшку, якесь задоволення. Я впевнена, що в кожної людини такі моменти були. Можливо, це вас поставили на стільчик і ви розказали віршик, а потім вам Дід Мороз вручив якийсь неймовірно класний подарунок. Можливо, ви приймали участь в якійсь шкільній самодіяльності, в якомусь шкільному театрі, де вам аплодував зал. Я впевнена, ці моменти були. Але наша психіка влаштована таким чином, що негативні емоції, де вас засміяли діти біля дошки, де щось таке, там, не знаю, десь щось порване, і хтось засміяв вас, ну я ж кажу, це завжди відчувається яскравіше. Негативні емоції відчуваються яскравіше і, відповідно, запам'ятовуються. Але все ж, давайте пошукаємо, пориємося в цих своїх старих валізах, знайдемо щось приємне і перенесемо його у це вже доросле життя, немає значення, скільки вам зараз років, і дайте собі таке слово, що ви перенесете це і захочете відчути це знову і знову. Це якесь визнання, це захоплення вами, це неймовірно класні емоції від проявлення. Тож продовжу про себе. Далі була школа, я там дуже активно проявлялась, я себе відчувала як риба в воді. А ось в інституті затихла. По-перше, мене батьки, як то кажуть, поступили не туди, куди я хотіла.
В економічний, типу на перспективніший факультет, ніж я сама хотіла. Хоча за покликом викладач, мені цікаво і дуже подобається структурувати і подавати інформацію. Але сталося, як сталося, і чи то в цьому причина, але всі п'ять років інституту я просиділа на задній парті, з'їхала на трійки з відмінниці, і мій мозок просто саботував і відмовлявся вивчати вищу математику, бухгалтерію, проводки якісь, і я проявлялась тоді лише в компанії друзів. Потім була робота в банківській установі, в яку мене чудом туди якось по блату запихнули. В мене було типу дуже таке вдале заміжжя, якому дуже заздрили всі мої подруги. Але я відчула в глибині душі, що проживаю не своє життя. Так тривало три роки. За цей період я народила чудового синочка, і почалася як цунамі хвиля змін, розлучення і зміна діяльності. І я з банку пішла у продажі косметики і дуже швидко там почала проявлятись, виступати зі сцени як спікер-мотиватор і отримала неймовірні успіхи, тому що в мене почались приходити величезна купа грошей у вигляді і премій. Тобто з нуля я прийшла на дохід п'ять тисяч доларів на місяць. А також це була мережева компанія, і е, як бонусом завжди за підтримані обороти продажів я їздила щороку, а іноді і два рази на рік на відпочинок за рахунок компанії в різні країни. І це не було просто так галопом по Європам. Це були проживання там дванадцять днів в якомусь одному місті, в якійсь одній країні. Да? Там ми переїжджали в різні місця, але це було неймовірний час, де я могла побачити світ з, у всіх його найкращих проявах. І коли я поверталась, в мене знов були величезні очі, і я знову з великим ентузіазмом працювала для того, щоб поїхати в нову поїздку. Це була така моя морквинка спереду, як то кажуть. І циклічність нашого життя заключається в тому, що завжди щось має свій початок, якийсь пік, стабілізацію, спад. І в тому, що ти робиш, дуже важливо відчувати себе. Якщо тобі вже не цікаво, ти бачиш, що ти вже тут виснажилась і реалізувалась на максимум, от тут дуже головною фішкою є не триматись за старе. Ви ж не дерево, да, ви не приросли корінням, а перейти кудись в якусь невідомість, це завжди, до речі, страшно. Перейти туди, де в тебе є якась цікавість. Так і сталося в мене з моєю продуктовою компанією. В якийсь момент я просто там вигоріла і Бо була гонка, завжди гонка, гонка, і цих дванадцять країн вже також потьмяніли, скажімо так. І я почала думати, де б я хотіла реалізуватись далі. Я вирішила піти у професію візажиста-стиліста на хвилиночку в тридцять три роки. Типу зараз кажуть, що це вже пізно, ніколи не пізно, і я тому реальний доказ. І мені це так зайшло, ця діяльність, що я вже через рік відкрила першу у своєму місті школу. Так, в мене є чуйка на те, що щось починається нове, завжди. Це дуже класна така інтуїція в мене, яка ніколи мене не підводила, і, до речі, я нею заражаю своїх учнів. І отже, тоді якраз це тільки все починалось, школа моя була перша, звісно, після мене, від мене тільки відпочкувалось дванадцять шкіл моїх учениць, уявляєте собі? І коли я відкрила першу школу, це стало дуже помітною подією в місті, і я потрапила на місцеве телебачення. Мене запросили вести серію передач «Макіяж за п'ять хвилин», де я зранку показувала якісь фішки, лайфхаки і, знаєте, дуже було прикольно, коли мене в місті почали впізнавати, навіть кілька автографів взяли. Це був дуже-дуже такий приємний досвід. Але і це було спочатку дуже важко. І тут я розкажу, через що я пройшла. Бо в мою студію е, щодня приїжджала команда, режисер, відеооператор, е, журналістка, і вони знімали це все. В них був обмежений час, тому це потрібно було робити швидко, без багатьох дублів. І я була в стресі, чесно кажучи, адже мені потрібно було говорити щось по сценарію, і ще й потрібно було фарбувати модель, розказувати, і все це робити без Б, М, якось, знаєте, тримати цю лінію розмови, і це було неабияка школа і закалка. І я тоді навіть не розуміла, що насправді я вже готуюсь до нової епохи цифровізації, де більшість подій буде відбуватися онлайн. Коли я буду говорити і не буду бачити очей людей, і я не буду розуміти, заходить ця інформація, не заходить. От як зараз я начитую цей підкаст, і е, я можу тільки опиратися на себе, на свої внутрішні відчуття. І ця інформація йде з мого досвіду дійсно, з моєї глибини душі, і наразі я вже впевнена, що кому потрібно, вона зайде, ви будете з наушниками слухати це, і це буде вас надихати, бо є цей підкаст має таку ціль – надихнути вас, проявлятися, показати, що це шлях, а не якийсь кінцевий результат. Показати вам, що ви маєте під час цього шляху пройти якісь випробовування, якісь певні, піти на якісь страхи, але піти туди, не здатись, не звернути, не залишитись на місці, бо залишитись на місці ні до чого не приведе. Розумієте? І от дуже-дуже-дуже хочу, щоб ви після цього почали робити те, чого ви боялися. І вірю, що вам зараз цікаво і корисно слухати це, бо воно вам зараз потрібне. Але щоб цього досягти, розкажу вам трішки, що я пройшла.
Я пам'ятаю свій перший виступ на таку аудиторію, це було там пару сотень людей. Я пам'ятаю, як тремтіли коліна, як взагалі я прям пітніла, в мене спирало дихання, і мені було дуже-дуже страшно, бо насправді страх публічного виступу прирівнюється по силі до страху смерті. Але як у тій книзі «Іди туди, де страшно», ви це робите раз, другий, третій, і робите це кожен раз все краще і краще, все легше і легше, і врешті-решт починаєте отримувати від цього задоволення. І це задоволення взаємодії з залом не зрівняти ні з чим. Тепер я розумію рок зірок, різних зірок естради, театральних акторів, коли зал вибухає оваціями, коли він встає, коли він сміється з ваших жартів, коли він аплодує, ви отримуєте величезний викид такого, знаєте, дофаміново-адреналінового коктейлю, такий гормональний коктейль, який, ну, напевне, можна отримати лише тимчасово від якихось хімічних препаратів. Це як наркотик, до якого ти звикаєш, хочеш знову і знову його отримати. І страху вже немає, є тільки такий азарт і є таке передчуття дуже класне. Ну, а далі було більше. Я створила свій ютуб-канал, завдяки якому мене помітили як експерта в Києві, приймала участь у міжнародних конференціях в рамках виставки Beauty Expo, яка відбувалась, відбувається досі два рази на рік у Києві. Там же познайомилась з засновником е, такої організації, як джей сі ем, Global Creative Masters, і наразі входжу в раду старійшин та журі чемпіонатів. В мене є національний рівень викладача в б'юті-сфері і право видавати дипломи міжнародного зразка, а також видавати документи б'юті-майстрам за кордоном з правом офіційного працевлаштування. Це дуже крута штука. В той же час, в той же від період часу я створила одну креативну роботу, так інтуїтивно мені захотілося, в мене було натхнення, повністю образ був для дівчини з головним убором і платтям. І я її відфотографувала і просто, як то кажуть, для себе особисто, хоч інвестувала в цю роботу більше трьох тисяч доларів. І, о чудо, <laughs> був один конкурс, я туди відправила ці фото і виграла стажування в Парижі. Ну, тобто для мене це було тоді просто неймовірна подія. Я в такому захваті туди літала і там була майже два тижні, що, ну, це не передати ніякими словами. Також завдяки зв'язкам я потрапила на закулісся Ukrainian Fashion Week і працювала шеф-візажистом три сезони поспіль.
сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий роки. Потім отримала пропозицію від торгової марки Pudra Cosmetics, які запросили стати мене технологом. Я приймала участь у створенні кольорової палітри тіней, тестила всі новинки, транслювала розпаковки на своєму каналі і була їх амбасадором. І вже завдяки цій компанії я потрапила на закритий показ Андре Тана як шеф-візажист. Щорічно він проводить для постійних своїх клієнтів Atan Family. І попрацювавши там, я теж отримала неймовірні, неймовірні емоції і досвід. У професії візажист збулись всі мої найсміливіші мрії. І це завдяки тому, що я не боялась проявлятись. Чи була я найкращим візажистом? Однозначно ні. За технічним виконанням в Україні, я впевнена, були тисячі кращих за мене. Просто я не вважала це своїм недоліком, ніколи на цьому не акцентувалася, ніколи не ставила ціллю прям відточити це майстерність, я не порівнювалась, не змагалась, а просто йшла своїм шляхом. І також сміливість і цікавість допомогли мені під час карантину в дві тисячі двадцятому році. І я створила ще одну таку цікаву сюжетну лінію свого життя. Я вирішила інвестувати свій вільний час в такій платформі, як TikTok. Вона тільки тоді починала розвиватися, і я знову, моя інтуїція мене не підвела. Я пробувала, транслювала різні відео, і в основному це були перевтілення візажистські, і так як я і стиліст зачісок, тобто я повністю перевтілювала себе і людей. Я вчилась робити ці відео системно, викладала їх щодня і в один і той же час. І ви знаєте, це спрацювало. Адже все, що ви робите методично, отак от тюкаєте в одну точечку, воно спрацьовує. І вже десь тридцять п'яте відео за рахунком, воно, як то кажуть, залетіло. Залетіло десь на півтори мільйони, і це неймовірне відчуття, коли в тебе вся стрічка в підписниках, тому що щодня підписувались сотнями люди. Наразі в мене там сорок п'ять тисяч підписників, звичайно, це не так вже й багато, ще я рухаюсь далі, але я звідти отримую і учнів, і клієнтів, і таку новеньку таку штуку я почала освоювати, це ю джі сі креаторство, тобто в мене є портфоліо, я цікава така модель plus size і п'ятдесят плюс, і я цікава для демонстрації антивікової косметики, для демонстрації якихось луків. Також в мене є там і киця, з якою я монетизую, і ну, ви знаєте, якщо вже є ця жилка, якщо ви вже занюхали, як це спрацює, то ти вже рухаєшся в цьому напрямку. І, але це вже інша історія. І якщо буде цікаво, дайте знати під цим подкастом, я запишу окреме таке детальний подкаст, як я до цього йшла і які я маю зараз результати. Тому Що я хочу вам сказати в самому кінці? Є така геніальна фраза, що всі люди в світі діляться на дві категорії. Одні живуть, а інші за ними спостерігають. Тож я хочу цим мотиваційним підкастом надихнути вас на те, щоб ви не спостерігали, а жили, проявлялись, насолоджувались своїм повноцінним, багатим, забезпеченим, щасливим, насиченим подорожами та реалізацією життям. І до зустрічі в нових подкастах.